Знову витратити вихідний день на прибирання? Ні. Пора покласти край цьому ритуалу і згадати старовинну приказку: чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Однак не так то просто завжди вчасно мити посуд, прибирати на місце речі і позбавлятися від всюдисущої пилу. Розбираємося разом, які хитрощі і прийоми можуть допомогти уникнути стомлюючої генерального прибирання і звільнити час для прогулянок, відпочинку і улюблених занять. Один розумний підхід – помити холодильник не так складно, але завжди лінь. Прибирання можна звести до мінімуму, якщо використовувати спеціальні мати для скляних полиць, а також пластикові ємності для зберігання продуктів, овочів, фрукти і зелень зберігайте в розумних контейнерах з регуляцією повітрообміну і рівня вологості. Мати вибирайте з прогумованого полімеру, тоді вони не будуть зісковзувати з полиць. А щоб позбутися від неприємних запахів, досить поставити біля задньої стінки холодильника чашку зі свіжомеленим кави. Такий освіжувач ефективний протягом місяця. Два глибоке занурення, щоб займатися кількома справами одночасно. Вам зовсім не потрібна ще одна пара рук. Використовуйте метод замочування. Під час прибирання налийте в раковину будь-який засіб для чищення і наповніть мийку водою. Тепер вам не доведеться відтирати наліт. Досить просто спустити воду і протерти поверхню м'якою губкою, а потім протерти раковину чистою сухою серветкою. Аналогічним чином можна обробити варильну поверхню, духовку, дрібну побутову техніку. 3. Кругом пар. Пароочисник – універсальний і виключно зручний засіб для прибирання. Гаряча пара швидко і ефективно видаляє забруднення з кухонних меблів, очищає стики між плитками і не гірше синтетичного відбілювача відмиває ванну і раковину. Ви економите не тільки час, але і гроші, адже купувати дорогі хімікати більше не доведеться, а крім того, пар вбиває бактерії. І фінальний штрих, якщо оснастити пароочисник праскою, то білизна ви зможете прасувати в 2 рази швидше, особливо зручно з його допомогою гладити речі з шовку і вовни. 4 дрібні неприємності, як часто вам доводилося збирати з підлоги крупу, цукор або борошно. І все від того, що зберігати сипучі продукти в оригінальній упаковці вкрай непрактично. Так чи інакше дрібні крупинки висипаються і створюють безлад. Використовуйте скляні, жерстяні банки або пластикові контейнери. Такі баночки можна розмістити на відкритих полицях або в буфеті і, звичайно ж, користуватися ними незрівнянно зручніше і простіше. 5. Звичка до порядку. Існує просте так зване бабусине правило.
Переміщаючись по квартирі, візьміть з собою одну річ, це може бути недбало кинута футболка або забутий на столі ніж, що завгодно, будь-яка дрібниця, візьміть її і покладіть на місце, ви здивуєтеся, але це не хитре правило ідеально в боротьбі з безладом. Поступово всі речі виявляються на своїх місцях і при цьому ви не робите прибирання, а просто йдете налити собі чаю або прийняти душ. Головне – ви робите звичку, а результати себе чекати не змусять. 6. Магія нових речей. Естетичне задоволення, яке ми отримуємо від бажаних нових речей, надихає і провокує на оновлення всіх сфер життя, і як нове плаття може змінити особисте життя, так і новому килиму під силу повернути в інше русло рутинне протягом буднів. Досить замінити килимок або шторку у ванні, щоб захотілося почистити дзеркало або оновити затірку між плитковими швами. Часом спонтанні покупки провокують на глобальні зміни, ремонт і навіть переїзд. 7. Пилові точки, щоб підтримувати порядок, не обов'язково кожен день влаштовувати вологе прибирання і до знемоги пилососити. Досить знати проблемні зони, ті місця, в яких найчастіше і у великій кількості накопичується пил, вона осідає під вікнами, уздовж плінтусів, на задній стінці холодильника, на підлозі у ванні, в світильниках і жалюзі. Регулярно, раз в 2-3 дні, проходитись вологою ганчіркою по запорошених точках, і в будинку буде підтримуватися чистота. 8. Погода в будинку. Температура і вологість в квартирі грають далеко не останню роль в підтримці порядку і чистоти. Тепле і сухе повітря – ідеальні умови для пилу і пилових кліщів. Теплий і вологий клімат також не найкращий варіант. Його любить цвіль, ідеальна температура в квартирі 18-22 градуси за Цельсієм і вологість не нижче 40. Підтримувати такі умови допомагають різні мийки повітря, кондиціонери, а також вентилі на батареях, які дозволяють знизити температуру, нагрівання радіаторів. Якщо ви ґрунтовно подбаєте про мікроклімат в будинку, то проблем з пилом у вас буде значно менше, а значить і прибирання доведеться виконувати рідше. 9. Стратегія бою. Список домашніх справ істотно полегшить і заощадить витрачений на прибирання час. Використовуйте таймер, кожен пункт повинен займати не більше 15 хвилин, окремо позначте щоденні обов'язки миття посуду, прибирання в дитячій, полив квітів, а також виділяйте для прибирання ванної, миття меблевих фасадів, роботи над курними точками, вологого прибирання та інших необхідних справ певні дні. Не забудьте про масштабні заходи, миття вікон, прибирання в холодильнику, наведення порядку на балконі або в гардеробі. Такий список дозволить вам менше часу витрачати на прибирання.
Регламентуючи порядок справ і час на їх виконання. 10. Нагорода за перемогу. Нагороду люблять отримувати всі, однак домочадці навряд чи вважають порядок в домі героїчним вчинком, що заслуговує подяки і ордена за відвагу в боротьбі з пилом, тому, керуючись принципом «сам себе не похвалиш», нагороджуємо себе самі, нехай це буде чашка чаю з тістечком і улюбленою книгою, невеликий шопінг або похід в кіно після генерального прибирання. Виділяйте час не тільки на роботу, але і на відпочинок. Поради експерта. Три головних переваги очищення парою, якщо прибирання займає у вас занадто багато часу і сил, а результат не завжди радує. Треба щось міняти, наприклад, підхід до питання. Ми дізналися, як швидко очистити забруднені поверхні, довше зберігати будинок в чистоті і зменшити негативний вплив побутової хімії на наше здоров'я. Катерина Кушнір, тренер з продукту. Катерина працює в Академії Карчер і проводить тренінги з техніки Карчер, вважає, що прибирання не повинне віднімати сили і займати вихідні, а порядок і чистота в квартирі – сфера контролю досконалої побутової техніки. 1. Економія грошей. Забудьте про дорогі засоби для чищення. При наявності пароочисника чиста водопровідна вода – це все, що потрібно, щоб швидко навести порядок, а ще очищення парою дозволяє економити до 8,0 води в порівнянні з прибиранням шваброю. Завдяки такому раціональному підходу можна не тільки зменшити суму оплати в щомісячній квитанції ЖК, а й подбати про планету. 2. Рекордна швидкість прибирання. Робота пароочисника схожа на роботу звичайної скороварки. Вода заливається в щільно закритий котел і нагрівається до кипіння. З'являється пар. Залежно від виду котла ця процедура займає від 1 до 6 хвилин на літр води. Вплив гарячої пари розм'якшує бруд і робить її видалення простим. Можна впоратися з прибиранням набагато швидше, ніж звичними способами, а ще отримати більш якісний результат. 3. Здоровий мікроклімат пар. Самий екологічний спосіб очищення, який справляється із забрудненнями без допомоги побутової хімії. Він ідеально підходить для алергіків і сімей з дітьми. Висока ефективність пароочисника гарантує знищення 99,99 бактерій, а значить максимальну гігієнічність і здоровий мікроклімат.